З давніх давен люди відзначали, що в світі йде постійна боротьба. Боротьба добра та зла, світла і темряви. Про це навіть говорить зороастрійська релігія, яка розглядає, да, що світ добра очолює Ахура Мазда, Бог світла, сонця, правди, от, який створив все світле. От, а тем, темряву, да, створ... і все негативне, що є, це створив нібито Ангроманью. Це зле божество, пустелю, ворогів, ворожих тварин і так далі. Ну, такий дуалізм. Він присутній також в багатьох релігіях. І от дійсно, в світі йде постійна боротьба між добром і злом. І зараз на полях України, да, не колись деяких квітучих, слава Богу, що ще є незорані снарядами і ракетами поля в Україні, ще на яких проростає зерно, символ життя, от, колосяться врожаї. От. Але багато територій України стали полем битви добра і зла. І ось е, два світи. Тут, в Україні, відбуваються епохальні події світового значення. Зійшлися сили добра із силами зла, які сунуть на нас зі сходу, з-за поребрика. І от е, саме це дуже е, красномовно зобразив е, автор е, наступної гільзи. Він зобразив наш світ, світ добра. Бачите, е, столиця, е, тут проглядають контури столиці України, країни добра. Бо Україна, да, ну, походить від слова край, країна. Як у мусульман, да, є священне місто, яке називається Медина. Медина – це перекладається з арабського просто місто. Тобто для них місто це, де знаходяться їхні святині, це просто місто, там не потрібно ніяких уточнюючих назв. Так і наші предки називали нашу державу просто країна. Для них вона була центром Всесвіту. От бачите, це столиця нашої країни, контури. Це наш світ добра, світ реальності. І разом з тим, по сусідству з нами існує держава, яка стала е, центром перевернутої реальності, е, уособленням зла. От. І він зобразив, як ви бачите, тут контури Кремля. От. І е, те, що несе е, ця столиця світу. Бачите, вона вся в вогні і крові. Тобто, до речі, цю роботу зробив вже випускник Академії, Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури, але який навчався не на художньому мистецтві, а за фахом він архітектор. Але, бачите, немає меж для таланту. От. До речі, ці світи розділяє колючий дріт. Ну, я так думаю, що коли держава наша повернеться до своїх міжнародно визнаних кордонів, то ми відгородимося від того царства зла, царства темряви, перевернутого того світу, все ж таки колючим дротом і е, потужними укріпленнями. І хай вони перебувають там з залізною завісою і колючим дротом. Ось все, що я хотів сказати про цю цікаву гільзу.